Об'єднання «Адвокатська сім'я Лисенко». Ярослав має виступити якраз з доповіді про непорушність та абсолютність права власності, реалії українського задзеркалля. Дуже цікава тема.
Дякую. Ну, наразі моя доповідь буде не про інтелектуальну власність, хоча от доповідь попередня вселяє оптимізм, що це питання, коли вже зрушило, то в цій частині, зокрема, вже буде нормальна ефективна боротьба там, з патентним тролінгом і тому подібне. Так. Я хочу доповісти про наші суворі реалії на прикладі одного, ну, от, дійсно, наприклад, однієї дійсно ефективної роботи органів прокуратури, державних органів, людей зацікавлених, ну, але ефективних для них, для суспільства, для поняття, для власників, для юриспруденції це досить, на мою думку, досить негативно нас показує і взагалом, хоча ми до цього вже звикли, і в очах суспільства міжнародного також. Отже, як показує практика, ну, забігаючи наперед, я скажу, що мова йде про ситуацію з профспілковим майном, зокрема профспілкові санаторії, профспілкові туристичні комплекси, готелі і так далі. Як показує практика, то відношення до приватної власності в Україні, в сучасній Україні, не змінилося з часів Радянського Союзу. І говорю я зараз не про відношення шахраїв, які не афішують своєї діяльності, а говорю про відношення тих, хто покликаний це право приватної власності захищати шляхом встановлення зрозумілих правил гри. Я говорю насамперед про державу і про тих, хто її уособлює. На жаль, ми всі, українські власники, не можуть спати спокійно. Тільки єдина відмінність зараз з 90-ми роками в тому, що тоді відбирали власність насильницькими методами, зараз вже більш вишуканіше. На мою думку, на думку адвокатського об'єднання «Адвокатська сім'я Лисенко», яке я тут зараз уособлюю, право власності – це наше все. Це основа основ, і важливіше за це для людини може бути лише свобода і здоров'я. Тому до вашої уваги наступне. Значить, в Союзі, ну, всі це знають, що велику роль відігравали профспілки.
Як тоді, так і зараз вони були суб'єктами права власності, і безліч людей, можливо, хтось із колег, бували в цих унікальних профспілкових оздоровницях. Дані суб'єкти санаторії володіють дійсно унікальними способами лікування, збереження здоров'я для мільйонів громадян, не тільки громадян України, а й наших гостей. І от, крім досвіду, в них, звичайно, є матеріальна база. Ну, зараз видно, це, ну так, для приміру просто, а загалом цих об'єктів безліч. Всі знають Моршин курорт, Миргород курорт, відомі профспілкові санаторії Закарпаття, Приазову, Крим і так далі. Ну от, зі зміною влади в 2010 році молода енергійна команда вирішила, що далі так жити не можна, покращувати треба вже зараз. От, і постало питання, яким же чином це покращення проводити, було питання лише вибору, тобто через парламент чи через суди. І як на той час повідомляли надійні джерела, і було, в принципі, видно мені по зовнішнім ознакам органам прокуратури, було централізовано поставлено завдання отримати судові рішення, згідно яких всі профспілкові санаторії вважалися би, стали би, чи, як вони вважають, повернулися би до державної власності. До цього часу зі сторони держави в особі Фонду державного майна, який був наділений право керувати профспілковими санаторіями чомусь, були потуги, які до цієї централізації ми успішно відбивали, і в судах, в принципі, ці позови і ця позиція викликала тільки здивування. То, починаючи з 2011 року, коли почалася, як я і називаю, операція профспілкове майно, вже здивувань позицією такою і в судах я не бачив. І складалося в мене особисто відчуття, що суди в черговий раз зробили просто заручниками такої політики. Дане майно, профспілкове майно, я захищаю з 2009 року. Загальна кількість справ 181, це лише стосовно профспілкових санаторіїв. Окремо ще йдуть профспілкові туристичні об'єкти. З загальної кількості, яку я назвав, 64 справи – це вимоги, це справи, де вимоги заявлено до добросовісних вже набувачів цього майна в той чи інший період. Тобто оскаржуються договори купівлі-продажу Десятирічної давності і більше. <clears throat> Тому, я гадаю, вам буде цікаво, до вашої уваги я хочу навести недоліки тих правових позицій Фонду державного майна і органів прокуратури, які за нормальних умов, я вважаю це до 2011 року, ці недоліки не дозволяли задовольняти ці позови, тобто суди реально дійсно відмовляли в задоволенні таких позовів з підстав недоведеності. Починаючи з 2011 року, це все стало вже не так. Отже, перше, це те, що позовні вимоги їхні ґрунтуються на тому, що 1960 року від УРСР профспілкам було передано якесь майно. Реально переліку того майна немає, доказів передання немає, кількісних, якісних характеристик того майна також немає. Тобто, якщо щось комусь і передавалося в ті роки, то наразі об'єктивно співставити, що передавалося, в якій кількості, в якій якості і чому саме так було, встановити неможливо. Тобто і співставити кількість того майна, яке на даний момент визнається за державою і фактично забирається в профспілок, співставити неможливо. І це абсолютно логічний умовивід для любого правника. Він зараз не є очевидним і до уваги не береться. Далі, в 96-му році, з метою, 1996 році, з метою виявлення випадків незаконного роздержавлення майна було проведено спільну інвентаризацію комісією в складі представників Фонду державного майна і ПРАТ «Укрпрофоздоровниця», яка є оператором даних профспілкових санаторіїв і власником. І за результатами цієї інвентаризації було складено акт. Порушень права власності при цьому виявлено не було. Далі, Фонд державного майна на підставі цього акту все ж таки в 97-му році звернувся в суд про скасування реєстрації уставних документів Укрпрофоздоровниці на тій підставі, що майно, тобто всі ці профспілкові санаторії, якими було наповнено статутний капітал, є державним, а відтак статутний капітал сформовано незаконно. Суд відмовив в позові, зазначивши, що майно є профспілковим, і факти, встановлені в цих рішеннях, неодноразово ми застосовували як преюдицію, однак після 2011 року вони вже перестали такими вважатися. Далі, строк позовної давності був пропущений, само собою зрозуміло. Я не дарма звернув увагу, що ще в 96-му році фонд вже почав розбиратися в цих питаннях. І в 97-му свою незгоду висловив через реалізацію ним свого права на звернення в суд. І при цьому фонд не просив ніде, в жодному з тих загальної кількості справ, не просив, не подавав заяви про поновлення строку.
Прокуратура, яка також окремо зверталася в інтересах, незважаючи на те, що в 2001 році було касаційне подання заступника генпрокурора про перегляд рішень від 97-го року, ну, зробила вигляд, що про вказані факти їм стало відомо лише з перевірки 2011 року, і суди, ну, на жаль, мовчки погодилися з цим твердженням, з такою схемою. Далі Верховний суд, слідуючи нашій послідовній позиції, зробив правовий висновок, що прокурор – це той же самий представник в даному випадку, а не сторона спору. Тобто йому, конкретно прокурору, окремо від сторони не можна поновлювати строк. Висновок абсолютно логічний, як на мою думку. І, ну, але, знову ж таки, щодо профспілкового майна, він взагалі не робочий і не працюючий. Наступне. Реально більшості профспілкового майна не існувало, тобто цих санаторіїв фізично не існувало станом на 60-й рік. І, на жаль, після 2011 року це вже також не аргумент. Даний факт чомусь просто не бачать, і реально були такі випадки, коли визнавалося державним майно, яке дійсно було побудоване ще навіть за часів незалежності. Були всі відповідні документи, але вони, ну, знову ж таки, їх не видно серед тієї купи. Далі, стосовно добросовісних набувачів, особи, які придбавали те чи інше нерухоме майно у профспілок за нотаріальними договорами купівлі-продажу, дійсно є добросовісними набувачами, тому що на той момент право власності Укрпрофоздоровниці було зареєстровано належним чином. Держава в особі всіх реєструючих органів перевіряла всі первинні документи і підстави виникнення в Укрпрофоздоровниці даного майна. Але це все одно не заважає не тільки заявляти віндикацію, а ще й задовольняти її. І останнє з того, що я хотів навести з цих прикладів, це те, що, от, зважаючи на те, що в багатьох випадках втрачені документи про введення в експлуатацію тих чи інших будівель, то по кожній з цих справ ми заявляли судові будівельно-технічні експертизи з метою встановлення приблизного часу зведення даного майна, ну, кожного окремо, і виявлення покращень, які були проведені. І експерти, ну, вочевидь, зазнаючи певного тиску, висновків по суті жодного такого висновку, прямих відповідей на прямі запитання, які дійсно входять в предмет указування, не зробили. Посилаються на відсутність документів. Хоча, напевно, якщо є документи, то експертизи тут і не потрібно.
Це стосовно юриспруденції. Для свого власного інтересу стосовно цього питання я вивчав суспільну думку про те, кому має належати профспілкове майно. Ну, дане дослідження не можна вважати репрезентативним, але дало мені розуміння глибини нашої суспільної проблеми. Близько трьох четвертих від загальної кількості опитуваних заявили, що це майно має бути державним. І лише четверта частина чесно зізналася, що не може дати однозначну відповідь, оскільки не володіє достатньою інформацією по цьому питанню. І от суди, це, на мою думку, це те ж саме суспільство, тільки згуртованіше. І якщо на перших порах, тобто до 2011 року, вірніше, після 2011 року, в мене було відчуття під час розгляду цих справ, що сприйняття судами цього питання, питання приналежності профспілкового майна формувалося під тиском певним, то зараз цього відчуття у мене вже немає. На мою думку, це викликано тим, що, перебуваючи під постійним гнітом, суди просто емоційно повірили вже в ці необґрунтовані доводи прокуратури, і значні процесуальні порушення вже стали, чи відсутність прямих доказів, з яких однозначно можна встановити вимоги, вже стало просто не суттєвим, а суттєвим стало внутрішнє переконання. І прошу зважити, що це господарські справи. Від цієї значної кількості справ склалася ціла практика, де, на мою думку, все недоведене вже сприймається як загальновідомий факт, який не потребує доказування, по-іншому я пояснити таке не можу. Ну і от наприкінці пропоную от вам дати якесь оціночне судження от наступному реченню. Держава без бізнесу неможлива, як і бізнес без держави. От як ви гадаєте, де я міг оце побачити? Це не я вигадав, це реально я побачив в одній державній установі напроти входу. От як заходиш, і видно. Хто ж це взяв гасло за дороговказ? Це гасло я побачив над входом районної державної податкової інспекції. От. Ну, як на мене, то більш суперечливого твердження я не бачив. Ну, зокрема, от в наших реаліях. І от саме історія з профспілковим майном, відношення до цього питання зі сторони суспільства і згадане оце от твердження, на мою думку, яскраво демонструє, що присутній певний когнітивний дисонанс. І Я от візьму на себе сміливість, пораджу всім, хто уособлює собою державу, прочитати Робінзона Крузо Даніеля Дефо і побачити просто, що таке право власності в цивілізованій країні більш ніж 3 століття тому, як воно захищається і так далі. Ну, а наразі ми вже звернулися до Європейського суду з прав людини, де я впевнений, що цей когнітивний дисонанс вилікують. Дякую.
Так, запитання є, так? Будь ласка.
Та я пропоную, може, мікрофон є. Дякую, Ярославе, за доповідь. Дуже цікаве питання ви порушили, оскільки питання режиму власності – це і в теорії цивільного права невирішене питання, і, зокрема, в такому контексті. Я зараз не буду зачіпати ті санаторії, які побудовані після здобуття незалежності, але от в мене питання стосується тих санаторіїв, які побудовані в часи Радянського Союзу. Профспілки, я так розумію, це були державні утворення. Вони були наділені державним майном для свого функціонування, так? І в процесі функціонування, користуючись тим державним майном, вони створювали нове державне майно, нове майно точніше. І от який режим цього майна? Зрозуміло, що в Радянському Союзі не було приватної власності, і таким чином це майно ставало також державною власністю. Так? А от для мене питання, з якого моменту це майно раптом стає приватною власністю? Тобто, чи це з моменту здобуття незалежності, чи це з моменту якоїсь операції, яка була проведена з ним? Тому що взагалі під питанням, чи може профспілка, Укрпрофоздоровниця зокрема, бути суб'єктом приватної власності, якщо вона повністю заснована на державній власності? І так само питання щодо державних підприємств. Державне підприємство створено за рахунок державних коштів, воно веде свою діяльність, вступає як суб'єкт приватного права, але продукти його діяльності, тобто прибуток, який воно отримує, це приватна власність чи це державна власність? От питання. А щодо майна профспілок, то все-таки незрозуміло, коли майно, яке було передано державою, якою б вона не була, там Радянський Союз, чи, наприклад, якщо б Україна створила профспілки, профспілкову організацію, передала майно, з якого моменту воно раптом стає приватним і чи може профспілка, організація профспілкова, розпоряджатися цим майном як приватний власник, якщо вона його отримала за рахунок держави?
Дякую. Ну от, дивіться. От це саме питання я завжди чув, коли проводив свої от ці от нерепрезентативне дослідження. Справа в тім, що за основу ми беремо Невірні твердження. То щоб в нас вийшло твердження вірне, потрібно і такі твердження. По-перше, профспілки це ніколи не були державними установами і їх організовувала не держава. Вони, як і тоді, так і зараз, функціонували і функціонують на підставі внесків, членських внесків тих людей, які туди входять. По-друге, я б не говорив так впевнено про те, що профспілок, що засновані вони на державному майні. Тому що якраз про це йдуть спори зараз в суді. Тобто, все ж таки, це державне чи не державне? Сам факт того, що те майно було створене за часів Союзу, ще не говорить про те, що воно є державним. Тому що на той час вже існував закон, і, зокрема, Цивільний кодекс УРСР від 63-го року і пізніше Конституція констатували, що крім державного є ще майно профспілок, а також кооперативів і колгоспів, якщо я не помиляюсь. Тобто профспілки були суб'єктом власності, вони мали право створювати власність за свої кошти, і походження цих коштів цілком законне. Тому, ну, внески, будь ласка, тобто це все відбувалося в рамках закону. Також от сьогодні, раз вже так, то коротко, і от скажу ще про те, що якраз от те твердження, що все, що створювалось тоді, все є державним, а відтак Україна також чомусь повинна мати, вірніше, ті люди, які уособлюють цю державу, можуть мати право на те, що створювалося до них, то використовується, ну, для доведення цього твердження, використовується термін, який вживається в нормативних актах того часу щодо власності, це соціалістичне. Тобто на той момент от були певні категорії власності, і це все називалося соціалістичним. І от для того, щоб мотивувати оце все, оці всі свої бажання і хотілки, от, вказується, що соціалістична – це значить, що вона не є приватна. Хоча, на мою думку, соціалістична. Це просто вказує на певний суспільний лад, який панував в тодішньому суспільстві. От і все. І стосовно відання. От ви згадали про відання. Загалом, от ви сказали, от дуже цікаво, от так воно і є. Відання – це те, що, вірніше, це такий режим власності, при якому користувач наділений правами власника. Наразі ні, стосовно профспілкового майна. Якщо от в тому документі 60-го року вказано, що щось передавалося профспілком у відання, то в даному випадку відання ніяк, щоправда, жодне, я не бачив рішення, щоб десь було протлумачено, то чому ж все-таки відання не є тим, от, про що ви сказали, але от ні. Тобто щодо профспілкового майна у нас окрема практика. Дякую.
Дякую. Ще.
Чесно, коротко. Дуже дякую, що ви торкнулися такої болючої для мого клієнта теми на теперішній час. Чи не застосовували ви в своїй практиці використання права набувальної власності?
Були думки, але знову ж таки скажу от тільки вам по секрету, що так як сказали нам по секрету, в набувальну давність з державою не грають.
Дякую. Ну, я на правах модератора хочу запитати одне маленьке питання, яке мене цікавить. Воно маленьке і маленька буде відповідь. А ви є керуючим партнером свого адвокатського об'єднання, сім'ї. А ви якось ділите керування між собою? Рік чоловік, рік дружина?
Ми в різних офісах, у різних містах, тому в цьому плані легше.
Я дякую вам. І від Асоціації адвокатів України хочу подякувати за панель. Так, наступний наш лектор не менш цікавий. І наступний наш лектор також закінчив Шевченко університет. Я до слова...